Шукаєш ідеї для б'юті-подарунків на новорічні свята? Тоді швидко відкривай каталог Oriflame, адже це останній каталог дві тисячі двадцять п'ятого року. І саме тут ми постаралися саме розмістити найсоковитіші пропозиції в каталозі. Ми тут з вами будемо знайомитися з новинками, з яскравими пропозиціями. Ми будемо рекомендувати вам подарунки. Сьогодні нас з вами очікує новинка в ароматах, адже улюблена парфумована вода Giordani Gold White, вона повернулась. Ви просили, ми зробили. У нас з'явився набір нових спеціальних пом'якшувальних засобів Tender Care. У нас пропозиція в святковому вбранні, саме а, улюблена нічна маска Novage. У нас пропозиції на сироватки, на можливість якісно доглядати за своєю шкірою. Декоративна косметика і туш бестселер за вигідною ціною. Ну і звісно, астаксантин і Wellness Pack, то в каталозі є така солодка парочка Twix, яку неможливо пропустити. Отже, давайте гортати каталог, зимовий каталог разом. Зустрічайте, улюблений аромат повертається, і це парфумована вода Giordani Gold White. Вона повертається в ексклюзивному, шикарному, оновленому дизайні флакону. Саме так виглядають всі жіночі аромати Giordani Gold. Ну і, до речі, ноти аромата тут шипрові, квіткові, і відкривається саме аромат а, соковитими нотами малини, мандарини, квіти гіацинту. Серце аромату, знаковий підпис Giordani Gold – це есенція фльор д'оранжо. Ну і окрема база – мускус, пачулі, ваніль – це компоненти афродизіаки. Хто ж створив цей аромат? Відома французька парфумерка Дафна Бюже, яка створює аромати для Дольче Габбана, для Ісі Міакі і для Жан-Поль Готьє. Ну і звісно, для кого цей аромат? Адже він витончений, він чуттєвий і він розкішний. Звісно, для нас, дівчаток, адже жіночність, свіжість, розкіш і тепло, вони завжди залишаються в тренді. Ще одна новинка, з якою хочу вас познайомити, це набір наших Tender Care, спеціальних пом'якшувальних засобів. І саме тут у нас з вами є аж три засоби. Ювілейний, традиційний, без аромату. У нас з вами є цукрова слива і у нас є чорна смородина. Який би ви не обрали продукт, будьте впевнені, він потужно живить губки, кутікули, п'яточки, він доглядає в морози, він доглядає в спеку. І окремо хочу додати унікальну формулу. Тут формула без води, вона містить бджолиний віск, вітамін антиоксидант Е, а також потужно живить нашу шкіру. В декоративній косметиці не пропустіть пропозицію на наш бестселер. Це туш п'ять в одному. Туш, яка містить п'ять ефектів. Це вигин, це довжина, це об'єм, це догляд. І саме головне, що її щіточка, унікальна щіточка Dual Core, яка допомагає максимально підняти війки і максимально їх профарбувати. Ще одна новинка, яку я хочу запропонувати, це наша улюблена нічна відновлювальна маска саме в святковому вбранні. Це привід зробити подарунки своїм близьким людям, щоб вони завжди виглядали красунями. Ну і окремо, говорячи про текстуру, хочу нагадати, що вона збагачена гіалуроновою кислотою, Вона збагачена оліями інка-інчі купуасу, і вона дарує відпочилий, красивий б'юті-сон нашій шкірі. Отже, використовуючи два-три рази на тиждень ввечері поверх нічного крему, наносячи її, ми завжди відчуваємо, по-перше, охолоджуючий ефект, по-друге, ми завжди відчуваємо потужне зволоження і захист. Я тестувала на руках і хочу сказати і показати вам свої ручки, адже та рука, та тильна сторона долоньки, на якій була маска, вона розгладжена, адже це миттєвий ефект гіалуронової кислоти, незмивна, потужна, яка яскраво доглядає за нашим обличчям. Наш сімнадцятий каталог пропонує потужну активацію нашої шкіри, адже саме в пропозиціях є сироватки. Третій крок в догляді за обличчям. Сироватка – це завжди рідка текстура, сироватка – це завжди потужні інгредієнти, адже їх в чотири рази більше, ніж в нічному кремі. І сироватка завжди повинна закриватися денним або нічним кремом. У нас з вами є безліч сироваток, але я звертаю увагу на сироватки комплексного догляду Novage проти зморшок, для підвищення пружності шкіри і чітких контурів обличчя, проти гіперпігментації і тьмяної шкіри, проти висипань. І будь-яка сироватка, вона також працює над тим, щоб менше було зморшок. Отже, обирайте свою за своїми потребами шкіри і насолоджуйтесь доглядом Novage. І в ключовій категорії Velocity. Не забуваємо, у нас в сімнадцятому каталозі шикарна пропозиція, адже купуючи зі знижкою комплекс антиоксидантів астаксантин і екстракт чорниці, у нас зі знижкою одразу пропонується Wellness Pack для жінок і для чоловіків. Чому маємо використовувати комплекс? Чому він має бути в нашому з вами харчуванні? Тому що це чотири види антиоксидантів: астаксантин, екстракт чорниці, вітаміни С і Е. І в синергії вони дають потужний захист нашому організму. Будь-які негаразди зі здоров'ям, всі вони уходять на задній план. Ну а чому у нас має бути Wellness Pack? Тут одразу скажу, що це потужна синергія комплексів в вигляді вітамінів і мінералів, в вигляді омега три і в вигляді комплексу астаксантина екстракт чорниці. Саме для жінок, для чоловіків окремо підібрані сашет, які містять добову норму мікроелементів. Отже, підсумовуючи наш з вами передноворічний святковий сімнадцятий каталог, я скажу, що тут купа пропозицій цікавих, різних, в наборах. Це шалена кількість ідей для святкових подарунків. Отже, обирайте разом з Oriflame.